Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив продовжити цю тему попереднього ролику про те, що я знімав, що жінки кидають чоловіків, ну, ухилянтів чоловіків, так, які просто були на шиї жінок, які просто не, ну, звичайно, на роботу не виходили, тому що така ситуація склалась. Ну і жінки їх просто кидали з часом. Ну, це є в попередньому відеоролику, хто не дивився, то можете проглянути. Але сьогодні я вирішив продовжити цю тему, так як ви мені дуже масово написали коментарів, що це все більш має глибокий смисл і широкий спектр, як то кажуть. Що це лише е, не тільки ухилянтів стосується, а й взагалі, і навіть і військових, і ті, що після поранення приходять, і навіть ті, що не служать, але мають і броні, і відстрочки. І, ну, це, одним словом, це масово стосується фактично всіх груп чоловіків, не тільки суто ухилянтів. Я спочатку думав, що це тільки ухилянтів фактично касається, але, видимо, ситуація набагато глибша, чим вона була. От ще раз підкреслю, прочитавши ваші коментарі, ну, там мені дуже багато написали, що ось знають там історії, що ось був військовий, який служив, також його кинула, що ось повернувся десь інвалід, також його кинули. Ну, це, звичайно, жахіття. Але тут, в принципі, висновок очевидний, що я можу сказати по цьому. Це мої думки, звичайно. Ви пишіть свої коментарі. Я уважно всі читаю, але моя думка така, що це все якось закономірно. Тому що жінкам вигідно, щоб чоловік був здоровий. Здоровий, що він міг забезпечувати сім'ю, мав гроші коло себе, саме головне. А героя-інваліда, ну, не кожна жінка зможе, як то кажуть, ну, не те, що терпіти, а просто бути з ним так все життя. Тому що в жінках закладено, що має бути нормальний чоловік, здоровий, який працює, який може зробити сім'ю, забезпечити її і, як то кажуть, бути в достатку. А герой навіть, який приїде, так, вибачте мені, ну, але інвалідом також був, є такі випадки. Ну, жінка, і, звичайно, і там гроші, можливо, буде мати жінка, так, це все, але самі ви розумієте, що не кожна може витримати з інвалідом, ну, прожити все життя, а тим більше і сім'ю створити важко, це лише одиниці зможуть. Тому така жінка, скоріше всього, ну, вибачте, що так кажу, але вона просто може піти наліво. Тобто гроші, можливо, вона буде мати, але з таким чоловіком вона вряд ли буде нормально, як то кажуть, жити і продовжувати своє життя. Так же само і просто, що військовий служить, так. Тому що це великий час, це роки, рахуйте, і часто буває, що у відпустку не приходять, так.
І жінки, жінці що лишається робити? Може, і гроші має, але вона хоче чоловіка, вона хоче хлопа банально. І також буває, що ну, ідуть, як то кажуть, покидають тих чоловіків, йдуть наліво, бо знаходять собі якогось мужчину, який там, можливо, не служить, або десь їдуть за кордон собі. Ну, я думаю, таких ситуацій масово є. Тому ось таке, друзі, сьогодні відео. Вирішив продовжити. Це як друга частина цього відео, тому що спочатку я думав, що це касається переважно ухилянтів чоловіків, так, що їх кидають, що вони от ніде не працюють і цього подібного, що жінка просто не треба. Ну, видимо, ситуація просто банально, що це стосується ось, власне, всіх. Тому що якщо чоловіка немає поряд, то жінка не хоче з таким чоловіком бути. І хто би він не був, чи військовий там, так, якимось там був, не знаю, героєм. Ну, жінка хоче просто бачити коло себе чоловіка в першу чергу, який буде з нею кожного дня, принаймні, або десь там частіше бачити його, бачити, зробити з ним сім'ю, щоб, ну, просто жити в достатку, забезпеченні, виховувати сина, дочку, так. А, вибачте мені, герой, який повернеться, але там, наприклад, ну, обставини такі складуться, що сім'ю завести не зможна, чи щось, то жінка, звичайно, все можна зрозуміти, що не схоче навіть бути з таким чоловіком, хоч він може мати дуже, ну, і гроші багато, і репутація так висока, але одиниці, на жаль, не дуже мало в нашому суспільстві жінок, які можуть бути з такими чоловіками, тому що жінка дійсно хоче шукати собі найкращого е, з найкращих. І якщо вони тут не знаходять, вони знайдуть собі за кордоном. А тут бути, як то кажуть, з чоловіком, з яким не склалося так, як вона хотіла, то так, на жаль, не буде. Це от мужчини, мені здається, більше, можливо, віддані навіть в цьому плані, що можуть бути з цією жінкою, а от жінки, ну, не знаю. Ну, звичайно, ви пишіть, можливо, я тут якийсь говорю наклеп на жінок, звичайно, я не хочу нікого обідати, це все лише мої думки, ви не сприймайте дуже строго, але просто такий висновок напрошується, що в нас жінки просто хочуть, ну, мати чоловіка, як то кажуть, і який має гроші в першу чергу, і який просто нормальний, здоровий мужчина, який може мати сім'ю і забезпечувати її і її дітей. Ось така думка, тому ось вирішив сьогодні продовжити цю тему, вже, як то кажуть, поставити всі крапки над «і». Бачу, тема дуже зайшла вам, тому вирішив її більш так обґрунтувати більше, тому що дуже, ще раз повторюсь, багато ви коментарів писали, що от різні історії, я дійсно вразився, що стільки історій є, що навіть і військових кидали, і там дійсно інвалід приїжджав, герой України, але все одно жінка і його кидала.
Ну, коли побачать це все. Ну, тому що не кожна психіка, навіть жінки, витримає це все. Знаєте, коли вона бачила, що він був здоровий, так все, і тут просто, ну, так сталося. А ще тим більше чоловік, можливо, помінявся. Це ж теж психологічний фактор, в нього там, можливо, вже психологічне здоров'я вже не таке, як було раніше. І жінка просто бачить в ньому вже якусь зовсім іншу людину, яка вона була в попередній, так, до війни, до воєнний час. Ну, друзі, дуже ситуація грустна, печальна, на жаль. На жаль, вона масова, і це лише все більше і більше це все хіба таких випадків з'являється. І що воно буде далі, незрозуміло. Головне, у нас політики і влада говорять: робіть сім'ї, кліпайте дітей чим побільше, щоб населення було більше. Ага. А вони хоч подумали, що вони зробили з простим населенням. Одним, як то кажуть, заборонили вихід фактично з хати, бо бояться, щоб не бути відправленими, як кажуть, всю цю м'ясорубку. А іншим, на жаль, також кращого дуже і не зробили. Вони, наоборот, зробили все, щоб просто любу якусь, я не знаю, мотивацію, якесь бажання робити сім'ю просто забрали, тому що немає ніякого ні майбутнього, ні впевненості просто. А хто зараз хоче заводити сім'ю, коли не знає, що чекати завтра? От, От простий приклад. Ну, але вони де думають? Вони, типу, вони живуть в своїй ілюзії, вони все прекрасно, в них всі живі, всі здорові, в них ніхто не воює, в них гроші хмара, вони можуть і сотні дітей заводити, так? А простий народ, який навіть не знає, чи сам виживе, не то, що їхні діти, має, має плодитись, як вони кажуть. Ну, це, звичайно, це наша влада, це все вона винувата. От всі ці ситуації, так, яка в нас склалась, це все винувата влада. Все це вони дійшли, це просто штучний геноцид населення. І з нас вони просто насміхаються. Ось, друзі, така тема. Вирішив вже сьогодні завершити цю тему. Пишіть свої коментарі, пишіть думки, стараюся кожен комент читати, відповідати по можливості. І будьте здорові, і підписуйтесь на канал, ставте лайки, і буду старатися для вас записувати нові і нові відео на цікаві теми.